Мене звуть Лілія Поберезька. Я вперше відвідала школу журналістики Києво-Могилянської академії 10 років тому. І можу сказати, що тоді було дуже багато ентузіазму, але і програма, мабуть, і настрій більше нагадував ще традиційні факультети журналістики, але зараз просто школу неможливо впізнати, абсолютно інший настрій, інші цілі і набагато практичніший характер навчальної програми. І мені здається, що випускникам школи журналістики набагато легше буде знайти роботу, тому що скаржилися дуже багато журналістів і головних редакторів на те, що вони не можуть знайти людей після факультетів журналістики, які знають, як тримати мікрофон. А зараз випускники школи журналістики лише вміють тримати мікрофон, але вміють і робити багато інших речей. І мені дуже-дуже приємно, що я сама працювала на BBC багато років, те, що випускниця магістерської програми журналістики зараз стала директором вебсайту Української служби BBC. І мені здається, це найкраще свідчення того, що щось тут роблять правильно.